Добрий день, шановні друзі. Останнім часом побачила в інтернеті таку тенденцію, що багато суперечок серед людей, багато якогось знервування, якихось сварок, взаємних претензій, звинувачень і таке інше. Ну, звісно, можна сказати, що причина – це війна, яка затягнулася, це криза, це багато проблем, які пов'язані з цим. Але можна додати, що це все ще може бути пов'язано саме з періодом, який свідчить про кінець року, тобто листопад, грудень, завершується певний етап. У нас нібито має бути, ну, логічно, якби новорічний настрій, так? Але багато людей відчувають себе такими спустошеними, втомленими, зовсім настрою якогось святкового не спостерігається. І взагалі, ну, немає навіть бажання якогось взагалі щось святкувати в цей період. Я, звісно, не психологиня, я просто, ну, якби зі свого боку, зі своєї точки зору хотіла зробити таке відео, розказати про цей феномен такої, якби, скажімо, назвемо її так, передноворічної депресії, яку я і в себе також спостерігаю, і, можливо, ви знайдете в собі якісь певні ознаки цього. Тобто, ну, навіть для людини, яка не святкує Новий рік, вона все одно психологічно відчуває оце завершення року і, так би мовити, готується до початку нового. Тобто всередині відбувається якийсь самоаналіз, якесь самокопання, тобто ми відчуваємо, що, можливо, ми чогось не встигли із того, що собі запланували перед тим. Да? Тобто, коли починався 2023 рік, ми щось собі хотіли зробити. Ми цього не зробили, а в нас може бути таке от розчарування в зв'язку з цим. Тобто це можна порівняти з відчуттям, яке спостерігається у людини напередодні її дня народження, наприклад. І фактично те ж саме, тобто людина починає аналізувати, рефлексувати щось і доходить висновку, що не все їй вдалося так, як бажалося. Це з одного боку. З іншого боку, це робочі дедлайни, які багатьох випадають також на цей час. Це суматоха така на роботі, коли треба завершити всі початі справи і таке інше. І через це теж відбувається нервування, відповідно.
Ну і, звісно, так як нам на початку 2023 року нам, звісно, пообіцяли багато всього. В нас був такий настрій, що ми готувалися, що все ж таки, ну, щось зміниться на краще, що будуть якісь певні... Ми чекали, то, що війна завершиться, що щось воно якось будуть ці позитивні відбуватися зміни. І зараз я бачу, що у багатьох така от, скажімо, теж депресія, бо не відбулося того, скажімо, на що ми розраховували, на жаль. І люди починають травити одне одного, вони починають якось скидати цю енергію негативну один на одного, починають шукати когось винного, обмінюватися якимись взаємними, скажімо, взаємними зауваженнями і таке інше. Ну, ви самі, мабуть, все це бачите на власні очі. Тобто ви розумієте, про що я кажу. А що я хочу сказати цим своїм відео? Будь ласка, дорогенькі, якщо ви відчуваєте в собі, що ви не хочете, ви не маєте якогось бажання, сил, енергії щось святкувати, не намагайтеся силоміць створити собі відповідний цей настрій, не звинувачуйте себе, що щось складається не так, як ви запланували, щось йде шкереберть, або ви бачите, що ви якось, ну, якісь там дедлайни, свої рамки якісь не вкладаєтеся, або ви начебто розумієте, да, що треба якось собі створювати настрій, а у вас це не виходить. Не потрібно на себе тиснути в цей час і якось себе примушувати. Тобто все це, те, що відбувається, це нормально і потрібно ставитися з увагою до себе, потрібно себе любити в цей час, поважати і відслідковувати всі свої емоції, навіть якщо вони негативні, це є нормальним. Тобто це не те, що ви один такий або одна, а це, безумовно, те, що зараз відбувається у багатьох людей, і я в тому числі це на собі відчуваю. Але, з іншого боку, якщо ви хочете відсвяткувати, якщо у вас є така мрія, да, і ви хочете, у вас є настрій відповідний, а вам в цей час хтось намагається прищепити почуття провини і каже вам, що ні-ні, ніяких свят не може бути, ми повинні там сидіти і горювати весь час, або взагалі там, я не знаю, тому що у нас йде війна, і ми ж не маємо права радіти в цей час морально. Не зважайте на це, будь ласка, бо ви жива людина, ви маєте право на свої емоції, на свої вчинки, на свої рішення, на свої власні. Так, як ви вважаєте за потрібним чинити, так і робіть. Якщо у вас душа вимагає цього, то йдіть назустріч своїм бажанням, бо ніхто не знає, що чекає його насправді попереду. І жити треба зараз в цю хвилину, і треба брати від життя зараз все в цю хвилину, що від нього зараз можливо брати. От. Бо навіть ті люди, які на передовій зараз знаходяться, їх, звісно, їх дуже шкода, і ми всі дуже вдячні цим людям, і ми постійно нервуємося, ми хвилюємося за наших бійців, за наших захисників і захисниць. Ми молимося, аби вони повернулися живими, неушкодженими, аби вони повернулися з перемогою. Ми всі дуже цього бажаємо, ми хочемо, так? Але навіть в таких важких умовах людина, психіка людини не може постійно бути на поготові, концентруватися на чомусь, на якомусь, да, негативі, тобто потрібно все одно себе відпускати, потрібно робити якісь моменти релаксації, якісь такі от робити моменти відпочинку теж, це важливо, і якісь певні такі невеличкі для себе або свята, або моменти хвилинки дозвілля, вони теж мають бути. І не потрібно себе за це звинувачувати, корити себе, бо це нормально, це є нормально для психіки людини. От. А про що я хотіла сказати? І просто мій головний меседж, що люди не повинні один одного звинувачувати в чомусь зараз, дорікати один одному, бо я постійно це бачу, я постійно бачу, що дійсно останнім часом якась нездорова йде агресія з однієї сторони, з іншої сторони, тобто вона так все взаємно так відбувається, і це є нездорова штука. Я ще раз хочу наголосити і звернутися до людей, які не погоджуються з моєю думкою, і до тих звернутися, які погоджуються, розділяють цю думку, до всіх, що не потрібно зараз розслаблятися в тому сенсі, що ми маємо бути зібраними, ми маємо бути солідарними один з одним. І просто розумійте, що всі сварки, всі негаразди, всі ці суперечки, які ви зараз починаєте, всі взаємні обвинувачення, вони йдуть просто на руку нашому ворогу. Тому ще раз хочу донести до вас, підкреслити важливість емоцій людини, які мають бути прожитими, так як є в цей час. І ще раз хочу вам побажати просто обирайте свій шлях, робіть свої рішення, робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Хочете – святкуйте, хочете – не святкуйте. Не потрібно якось почуватися за це винними, бо світ завжди жив так, що завжди у когось буде якесь горе, у когось буде щось, якесь свято, і все одно не буде цієї рівності, коли якщо у одних там щось негативне відбувається, то в цей час інші все одно вони будуть жити своїм життям, на жаль, або на щастя, але воно так відбувається у житті. От, і тому просто ми реально не знаємо, що буде попереду, що нас чекає. Тому у нас є сьогоднішній день, і ми маємо робити, брати від цього сьогоднішнього дня все, що ми можемо. Така моя думка. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підписку, за лайки. Заохочу вас ставити лайки до цього відео. І також хочу додати, що якщо ви хочете більш докладно дізнатися про мене, поспілкуватися зі мною, то ви можете перейти теж на мій канал у Телеграмі. Посилання я даю в шапці цього профілю, і підписатися, і слідкувати також за моїм каналом у Телеграмі.